15 червня відділом молодіжної політики разом з Національною скаутською організацією «Пласт» було проведено туристичні заходи «Свято весни». На жаль, вони в цьому році були не в такому форматі, як минулі роки. Вони були проведені одним днем в укритті, на жаль, але така безпекова ситуація, що не дозволяє нам проводити заходи зараз на свіжому повітрі. Безпека наших молодих людей понад усе. Діти зібрались, молодь зібралась для проведення таких заходів, як знайомство, заняття з мінної безпеки, грали в мафію, провели гарний час, познайомились, хто вже був знайомий, хто просто прийшов провести гарний час зі своїми друзями. Захід сподобався. Сподіваємося, що в наступному році безпекова ситуація дозволить провести класне свято весни для наших пластунів. Сподіваємося, що, звичайно, під мирним небом.
Сьогодні ми провели захід «Свято весни». Провели його в такому місці, в підвалі, в укритті, для того, щоб це все було безпечно і безпечно в першу чергу нашим учасникам. «Свято весни» – це щорічний захід, який ми проводимо в нашому місті, в Україні, по всьому світу загалом проводять. Він треба для того, щоб виховувалось патріотичне виховання у нашої молоді, нашої громади, Сумщини.